Доброго часу доби. Давайте сьогодні розберемося, що таке, власне, у нас двомірні масиви, тобто поговоримо про них і також покажемо приклад, тобто покажемо приклад в ЄPython, і також покажемо, власне, як можна їх використовувати при програмуванні одноплатного комп'ютера microbit. Ну, що ж таке, дивіться, у нас двовимірні масиви. Тобто одновимірні масиви ми вже знаємо, да? Тобто це може бути послідовність або чисел, тобто коли вони представлені просто ряд чисел, або це може бути, наприклад, ряд слів там, або інших, наприклад, об'єктів. Можуть бути не тільки, наприклад, числа та строки, можуть бути різні об'єкти, можуть бути там навіть, скажімо так, інші структури даних, такі як словники. Трошки пізніше ми також поговоримо про них. Ну і, власне, дивіться, ми бачили, власне, масиви, дивіться, коли ми працювали з Excel, дивіться, ми також можемо бачити, що двомірний масив — це, по суті, у нас табличка. Тобто у нас дані представлені, дивіться, у нас у кожної клітинки є адреса, тобто у нас є стовпець і є також строка. Ну, наприклад, тут в Excel, дивіться, у нас стовпець А і строка у нас 1, наприклад. І дивіться, ми, наприклад, клікаємо на кожен із елементів. Тобто, наприклад, у нас є тут числа в даному випадку, і ми можемо знайти адресу і можемо звертатися, наприклад, бачите, це у нас C4, це у нас тут третій стовпець і четверта строка, наприклад. І таким чином ми можемо звертатися і можемо там виконувати різні дії. Так, ну давайте подивимося, як це в Python виглядає. Тобто в Python також у нас там багато цікавих таких функцій, і також я покажу сьогодні, як можна запалювати світлодіоди, як можна змінювати яскравість з використанням, власне, двомірних масивів. Ну, спочатку давайте роздивимося, як їх можна використовувати в ЄPython. Ну, давайте створимо такий масив двомірний. Так, створюється він аналогічним чином, як і одномірний. Тобто у нас тут створюємо з використанням ось таких ось квадратних дужок. Так, ну і створимо, дивіться, нехай буде у нас масив, нехай буде у нас 3 на 3 масив, тобто, дивіться, у нас буде, по суті, розмірність, тобто число колонок буде у нас 3, і число строк також буде 3. Так, ну тут, наприклад, у нас число 1, 3, 4, це у нас перша строка. Так, друга строка, дивіться, у нас буде, наприклад, ну нехай буде 1, 20, 3, наприклад. Так, ставимо кому. Дивіться, тут можуть також бути, в принципі, і строки, не тільки числа, можуть бути, в принципі, строки. Тобто масив може бути, в принципі, мати який завгодно формат, які завгодно там, скажімо так, можуть бути дані. Так, ну нехай буде 45, і нехай буде, наприклад, 6, там, ну що завгодно. Тобто тут, в принципі, не принципово. Давайте тепер наш масив роздрукуємо. Так, використовуємо команду print. Так, і друкуємо масив.
Так, дивимось, бачите, ось таким чином він виглядає. Ну, давайте надрукуємо його з використанням, власне, щоб все це показати досить простіше, щоб було зрозуміло для людини. Давайте використаємо також цикли, так? Ми будемо звертатися, дивіться, до масива можна звертатися наступним чином до кожного елемента. Дивіться, спочатку у нас іде адреса, перша це йде у нас строка, і далі у нас іде стовбець. Ну, давайте зараз спробуємо, наприклад, роздрукувати. Наприклад, у нас число 20, так? Тобто спробуємо його, наприклад, роздрукувати. Достатньо просто звернутися. Дивіться, пишемо дві квадратні дужечки. Так, перша це у нас буде строка, строки у нас нумерація з нуля починається. 0, 1, так, 2, так, тобто це нам потрібна друга строка, тому буде тут одиничку ставимо. Так, і тут у нас, дивіться, колонка у нас 0, 1, це друга колонка. Тобто у нас, дивіться, другий рядок і друга колонка. Так, пишемо ось так. Ну і давайте подивимося, чи роздрукується у нас 20. Бачите, 20 роздрукувалося. Так, давайте роздрукуємо, наприклад, число 4. Дивіться, у нас число 4 це у нас рядок перший, тобто 0, у нас нумерація з нуля починається. І також у нас колонка друга, так? Тобто, дивіться, у нас 0, 1, 2. Тобто третя колонка, по суті, це буде номер 2. Давайте роздрукуємо число 4. Ну, ось такий принцип, бачите? Тобто, я думаю, тут, в принципі, все зрозуміло. Так, ну і давайте тепер це витримо. Так, і давайте, власне, тепер спробуємо вивести всі елементи. Так, я, власне, зараз організую два цикла. Тобто буде один зовнішній, другий також буде вкладений цикл. Так, ми тут проходимося по даному випадку по рядкам. І також пройдемося, тобто зовнішній цикл проходиться по рядкам. Так, пишемо range, діапазон. Ну, у нас тут буде 3, тобто масив у нас, власне, складається з трьох. У нас буде мати розмірність 3, 3 на 3, тобто 3 у нас рядки і 3 також колонки. Так, і тепер відкриваємо також внутрішній цикл, тобто тут ми проходимося вже по колонкам. Так, for j in range. Так, індекси у нас будуть різні, тобто I і J. Так, і тут також ставимо 3, тобто у нас буде, власне, матриця 3 на 3 масив, ну, називаючи матриця, також може бути 3 на 3. Так, print. Просто давайте надрукуємо все, що тут є. Так, ну звертаємося до масива, до елементів. Дивіться, у нас перший індекс це у нас рядок. Так, і тут у нас буде колоночка. Так, колоночка. Звертаємося ось таким чином, буде у нас колонка. Так, ось таким чином у нас колонка. Так, і давайте, власне, тут також задамо end, тобто це на що у нас буде закінчуватися при виведенні команда print. Так, поставимо тут пробіл. Так, і також давайте поставимо, так, ми тут, власне, проходимося по колонках. Так, і коли ми пройшли ряд, давайте будемо переходити на інший. Тобто ми тут задамо також такий символ, який не друкується, тобто символ просто переходу На іншу строку. Так, ось таким чином, щоб перейти, власне, на іншу також строку, щоб показати це красиво. Так, давайте зараз це запустимо. Запускаємо. Так, ага, що тут у нас щось не так? Давайте подивимось. Так, for i, так, in range. Так, давайте подивимось. Бачите, у нас надрукувало наш масив. Можна, в принципі, я тут символ возврату каретки використовую, можна використати slash n, переходу на іншу строку. Бачите, трошки буде просто тут певні проміжки. Ну, краще використати ось такий символ. Тобто, бачите, у нас масив виглядає красиво. Бачите, ось так: 1, 3, 4, 1, 23, 10, 45 і 6. Тобто, бачите, дуже нагадує, в принципі, як і в Excel. Так? Тобто, все дуже нагадує. Ну і дивіться, можна позмінювати також, змінювати можна також елементи досить просто. Наприклад, ми хочемо змінити перший елемент, да, тобто не замість одинички, наприклад, інший додати сюди. Ну, все дуже просто, дивіться. Просто звертаємося R, звертаємося, наприклад, у нас буде 0. Так, і друга також координата, це у нас, власне, це у нас стовпець, це у нас перше, це рядок, ось тут, да, і тут буде також стовпець. Тобто рядок і стовпець нульовий, так, тобто нумерація починається з нуля, тобто дивіться, на першій позиції, що стоїть, у нас буде нульовий позиція, одна і друга. І давайте задамо, наприклад, сюди, ну, нехай буде, наприклад, тут число 90, нехай буде. Так, давайте тепер роздрукуємо. Бачите, число я додав, тобто все добре, все працює. Тобто ось такий принцип роботи, по суті, з масивами. Давайте тепер подивимося, як можна це використовувати на практиці при запалюванні світлодіодів. Тобто ми будемо зараз їх запалювати, будемо також змінювати інтенсивність свічення і будемо робити певні візеруночки, певну картинку робити з використанням microbit. І заодно познайомимося, як можна, власне, використовувати такі можливості в microbit. Тобто це одноплатний комп'ютер, ну, звісно, у нас його фізично немає, тобто ми будемо працювати в емуляторі. Запускаємо новий проєкт. Ну, давайте створимо, наприклад, R. Нехай буде, наприклад, ось так. Нехай буде так називатися. В принципі, можна як завгодно назвати. Так, дивіться, у нас тут є, власне, два цикли при запуску постійно. Тобто, ну, в принципі, нам вони не потрібні. Ми переключаємося на Python. Дивіться, переключаємося на Python. Так, ми будемо програмувати на мові Python, і тут є також команди, можна їх просто витаскувати, можна їх писати, в принципі, з нуля. Ну, давайте спочатку створимо масив. Дивіться, у нас матриця 5 на 5, так, тобто 5 світлодіодів по вертикалі, 5 по горизонталі. Так? І дивіться, тут у нас адресація, тобто спочатку у нас іде, власне, стовпець, потім іде строка. Бачите, тобто у нас іде X, Y, тобто спочатку стовпець, потім іде строка. Ну, ось таким чином можна запрограмувати, можна до них звертатися. Нумерація також починається з нуля. Тобто, дивіться, максимальний, чи, власне, у нас буде п'ятий світлодіод, це буде мати індекси 4 і 4, да? Тобто п'ятий, який стоїть у нас, і п'ята колонка, і п'ята строка буде у нас нумерація 4 і 4, тому що нумерація починається з нуля. А перше у нас буде 0, 0 мати координати ось таким чином, тобто ось такі особливості. Ну, давайте створимо спочатку Масив яскравостей, тобто яскравість світлодіода у нас буде змінюватися від 0 до 255. І давайте створимо ось такий ефект. Зараз давайте створимо масив, такий двомірний. Так, створимо двомірний масив. Так, масив у нас буде мати матриця 5 на 5, тобто у нас буде також тут 5 чисел, тобто кожна строка буде мати по 5 чисел. Ну, давайте зробимо, нехай буде у нас, наприклад, тут 100. Так, нехай буде потім 255. Так, нехай буде, наприклад, 12. Нехай буде 255. Нехай буде 100. Так, другий, дивіться, через кому. Також другий у нас, так, друга у нас елемент. Так, це у нас буде також у квадратних дужечках. Так, давайте, власне, їх сюди. Так, трошки ось так. Ось так. Так, буде у нас 255. Так, 12. Так, і буде у нас 255. Так, 12. 255. Ну, давайте трошки тут поставимо також пробіли, щоб було красиво виглядало все. Так, поставимо ось тут також, давайте розділимо пробілами. Так, я також скопіюю, буду просто правити. Так, тут ставимо кому. Ставимо ще один. Так, 3, 4. Так, і п'ятий. Давайте поставимо п'ятий. Тут кому в кінці не треба. Так, 255. А тут буде 12. Так, 12, 255. 255. Так, буде у нас 255. Так, і, наприклад, також нехай буде. Так, нехай буде 255. <clears throat> Так, 12. Так, також у нас тут 255, 12, 255, 12, 255. Нехай так і буде. Так, тут у нас буде нехай 100. Інтенсивність різна, тобто я хочу показати, що це дійсно працює. Так, 255, 12, 12. Так, 255, 255, так, і сотку давайте тут додамо, також сотку. Тобто від нуля, тобто 0 це у нас взагалі буде найменша яскравість, тобто взагалі горіти не буде. А, власне, 255 максимально горить. Тобто, ну і 100 це буде у нас, тобто, тускліше горіти, тобто трошки так, ось таким чином для розуміння. Так, це у нас масив, давайте його також сюди, щоб у нас виглядало це трошки привабливіше. Давайте зробимо ось таким чином. Так, ось так порівняємо. Так, все добре. Так, ну і давайте тепер писати код. Дивіться, нам потрібно також, ми будемо відображувати щось на екрані, коли у нас будуть, власне, натиснуто на кнопку А або на кнопку Б. Дивіться, у нас тут є кнопки, і давайте також візьмемо такі обробники і сюди їх, власне, створимо. Так, зараз оце я тут постійно, що виконується, мені не потрібно, я його просто видалю. Так, і тут давайте кнопку. Дивіться, у нас тут є клавіша А натиснуто. Обираємо. Так, обираємо, ставимо сюди.
Так, і у нас тут є клавіша А натиснуто. Так, input button, так, press button A. Ну, давайте, власне, тепер, так, ага, клавішу натиснуто. Так, і давайте також прив'яжемо сюди функцію також. Так, обробника давайте прив'яжемо. Так, напишемо def on. Так, button, on button pressed. Button pressed. Pressed. Так, і нехай буде pressed, наприклад, A, да? Тобто нехай буде кнопка А натиснута. Давайте зразу назвемо так, ось таким чином. Так, тут у нас буде pass. Так, просто пуста порожня операція. Так, press. Давайте сюди напишемо також так, pressed. І сюди буде у нас button A натиснутий. Так, і давайте також обробник, тобто у нас буде функція, яка виконуватися. Зараз також її виконуємо сюди. Так, і тут пишемо on, on. Так, і зараз, бачите, він уже нам підказує Python. Тобто і, власне, середовище вже підказує, що можна створити. Так, тут просто переводимо ось таким чином. Так, input button. Так, давайте перевіримо. On button, input on button pressed. Так. Так, on button pressed. Давайте подивимось. Так. Угу. On button pressed. Так, ось таким чином button A. Так, on button pressed A. Так, і тут у нас on button pressed A, все добре. Так, все у нас функція виконалася. Так, ну і давайте також задамо аналогічно для кнопки B. Тобто у нас буде кнопка B також. Так, і напишемо тут B. Так, тут також напишемо B. Так, і тут напишемо також, оберемо кнопочку B. Так, буде кнопочка B. Так, ну А плюс B — це якщо дві одночасно натиснуті. Тобто, дивіться, ми можемо програмувати, в принципі, з використанням блоків, можемо програмувати з використанням мови програмування Python. Тобто тут вже як буде за смаком більше. Ну, зараз ми роздивимося, власне, як в Python працювати. Дивіться, після натискання на кнопку А у нас буде загорятися світлодіоди, у нас буде виконуватися, власне, певні дії. Ну, зараз у нас нічого тут не виконується. Давайте зробимо, щоб у нас виконувалося. Тобто ми будемо виводити з масива наші яскравості, будемо виводити і відображувати на світлодіодах. Так, ну давайте об'явимо цикл. Так, зовнішній цикл, це ми, власне, проходимося по X. Так, in range. Так, нехай буде у нас range 5. Тобто у нас 5 світлодіодів максимум. У нас, власне, максимум, тобто 5 на 5, да? 5 у нас по горизонталі, 5 по вертикалі. Власне, у нас таке ось світлодіодне табло 5 на 5. Так, і тепер відкриваємо внутрішній цикл також in range.
Так, і тут у нас буде 5. Так, ось так. Так, ну і давайте тепер використаємо функцію. Дивіться, у нас тут є світлодіоди. Так, є тут у нас більше, є у нас функція за координатами, тобто встановлюємо, власне, світлодіоди за координатами X, Y. І також яскравість. Яскравість у нас буде зберігатися в масиві. Так, ну і давайте тягнемо ось таку команду сюди. Давайте її перетягнемо ось так. Ось так перетягнемо сюди. Так, вона перетягнулася. Так, ну і сюди ставимо так, перша у нас буде, це у нас буде X, Y, ставимо сюди Y та G. Тобто у нас X, Y координати. Дивіться, спочатку ми проходимося по X, тобто це у нас колонки, а потім у нас будуть також проходитися, будемо проходитися по Y, у Y у нас будуть строки. Так? Тобто ми ось так проходимося, і ось таким чином у нас буде відбуватися встановлення необхідних, власне, нам яскравостей. Так, ну і давайте сюди встановимо також, звертаємося до масиву, тільки дивіться, тут треба навпаки переплутати, у нас будуть навпаки, тут у нас будуть строки, а тут будуть колонки. Пишемо ось таким чином, так, і звертаємося до нашого масиву. Так, ну і давайте, власне, запустимо, спробуємо, подивимося, що у нас буде відбуватися. Так, бачите, у нас вже запалилася світлодіодна матриця, все у нас горить, все добре, можна змінювати. Давайте подивимося, як у нас взагалі відбувається запалювання. Давайте подивимося, тому що у нас воно миттєво, у нас немає тут затримочки. Давайте подивимось, тут є команда пауза, давайте її вставимо ось сюди. Так, ну не дуже тут зручно, давайте ось так я її вставлю сюди. Ось таким чином. Так, і давайте подивимось, ну давайте задамо хоча б тут, наприклад, 300 мілісекунд, щоб можна було щось побачити. І давайте запустимо. Так, запускаємо. Так, бачите, у нас проходиться ось таким чином. Ми йдемо, власне, по... <clears throat> Ось таким чином у нас відбувається, бачите, у нас відбувається запалювання, так? Тобто ми проходимося, власне, <clears throat> по колонкам, а потім проходимося, власне, по строкам. Так? Тобто, дивіться, ось таким чином у нас відбувається запалювання світлодіодів. Ось таким чином. Так, ну і тут можна задати, дивіться, можна також задати яскравість. Нехай буде у нас, наприклад, тут, нехай буде, наприклад, 100. Так, і нехай буде також 100 задамо. Так, і давайте подивимося, як у нас буде змінюватися. Так, бачите, трошки у нас змінюються наші яскравості світлодіодів. Так, ось таким чином. Дивіться, наприклад, в центрі ми можемо задати 0, нехай у нас взагалі не горить світлодіод. Угу. Так, пішло, пішло. Бачите, в центрі у нас не горить взагалі. Так, нехай будуть крайні у нас, наприклад, горіти на повну. Так, ставимо тут 255. Ставимо тут також 255. Так, ставимо 255.
І ставимо також 255. Запускаємо. Так, давайте тут задамо трошки поменше. Сотку ми, в принципі, побачимо все, що нам потрібно. Так, бачите, ось таким чином у нас візеруночок трошки інший, трошки відрізняється. Так, і давайте задамо також сюди, де у нас 12, нехай задамо, наприклад, по нулях. Так, 0. Де у нас 12 стоять, давайте 0 задамо. Так, 0. Де у нас тут ще 12? Так, ось тут. 0. 0. Так, ну і давайте запустимо, подивимось. Запускаємо. Так, ось таким чином, бачите, де у нас 12 стояло, там буде стояти 0. Ну і давайте ще також де сотки, давайте також задамо тут. Нехай буде у нас також тут по нулях. 0, 0. Так, і перезапускаємо. Так, ось таким чином, бачите, ось такі візеруночки цікаві. Тобто можна також задавати яскравість, регулювати певну, так. Наприклад, тут у нас нехай буде, наприклад, тут 50. Так, і зверху нехай буде 50. Так, і нехай буде тут також 50. І нехай буде також 50, тобто з різних боків. Так, тобто тут, тут, тут по 50. Давайте задамо. Так, бачите, все працює, тобто все, де нам потрібно, встановлюються потрібні кольори та потрібна інтенсивність, бачите, світіння становиться, тобто все добре, все, в принципі, класно працює. Ну і давайте ще зробимо, щоб у нас при натисканні на кнопку B у нас взагалі все стиралося. Давайте зробимо так. Так, я тут зроблю також пробіл, поставлю. І є тут команда очистити екран. І сюди вставляємо Basic Clear. Так, і давайте також все це. Так, я все також отак ось напишу. Так, трошки давайте сюди. Так, і давайте трошки це сюди, на ось так. Так, ось такий програмний код, так виглядає. Так, запускаємо. Так, бачите, пішло, пішло, пішло. Так, все працює. Так, тепер, бачите, у нас все це видаляється, так? Тобто повністю, що у нас є, все ми видаляємо. Так, ну і, наприклад, ще написали. Так, дивіться, ось так. Угу. Так, видаляємо. І давайте тепер повністю, ну, треба дочекатися, коли він, да, тобто, коли він, власне, у нас виконається все. Так, ось таким чином. Бачите, ось так у нас, такі у нас малюнки. Ну, ще можна задати, наприклад, тут 0. Давайте задамо тут, наприклад, 12. Або, наприклад, задамо тут 10. Інтенсивність 10. Так, 10. 10, наприклад, ось так. Задаємо ось так. Так, і давайте це запустимо. Угу. Так, ось так працює. Ну і давайте також центральний запалимо. Так, світлодіод нехай буде горіти, нехай 255, нехай горить. Запалюємо. Так, бачите, все працює як треба, все у нас добре, все класно працює. Давайте тут ще задамо, наприклад, нехай буде у нас 20, нехай буде по краях, нехай буде, наприклад, по 20.
Запускаємо. Так, бачите, змінюється, тобто по краях у нас інтенсивність одна, тобто інтенсивності різні, бачите, тобто все змінюється, все добре, все працює. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу. Ви можете знайти, власне, в описі під відео можете знайти посилання на microbit, на ЄPython. І також можете знайти приклади коду, я також оставлю в першому коментарі. Всім до побачення.